Сьогодні восьме березня. Я в гарній хустці святковій. <laughs> Вітаю всіх, хто святкує цей день як свято. Всі соцмережі, всі месенджери в мене, як завжди, забиті, заблоковані купою всяких картинок, відео, дивних повідомлень, привітань від знайомих, незнайомих людей. Зранку всі чомусь е, вирішили, ну, можливо, їм немає чим зайнятися, то вирішили порозсилати тисячі картинок, і ніяк ця тенденція не <laughs> нікуди не дівається. Багатьох людей ніхто не може так і зрозуміти, що це взагалі-то, ну, картинки такі безликі розсилати, це вторгнення в особистий простір інших людей, це не зовсім етично. Якщо ти хочеш привітати людину, то привітай словами якимись щирими, і людина буде знати, що ти витратив хоча б секундочку, щоб написати її, її ім'я, якось звернутися, щось особисте. Ну таке, не чули. Не чули про етику двадцять першого століття і поводження в, в соцмережах. Ладно. Я хочу сьогодні поговорити трошечки з вами, поділитися своїми думками з приводу суті цього свята, так званого. Що я для себе сьогодні обрала? У мене такі святкові інструменти сьогодні. Бачите, рукавички, лопатки, всякі такі грабельки. І я буду приводити до тями після зими свої квітники. Це мій вибір. Тому що я цю весну чекаю, як і кожну весну, з нетерпінням. Ну, а ця зараз актуальна. І, звичайно, це відродження, це сонечко, цей біль трошечки в фізичному тілі після того, як засидівся взимку і мало рухався. Для мене це радість. Це мій сьогодні вільний вибір, що я буду взаємодіяти з стихією землі, з царством рослин. Я буду про них дбати, взаємодіяти, очищувати, підрізати, можливо, відновлювати до життя. І я радію тому, що в мене є цей вільний вибір. Що ніхто не вирішує за мене, ніхто не примушує мене робити щось інше, те, що не в моїх планах і в бажаннях. Робити те, що хтось вважає корисним і потрібним, а не те, що надихає саме мене. І, власне, суть цього свята саме в тому, що жінка має рівні права з чоловіками і може робити в своєму житті те, що вона вважає за потрібне. Розпоряджатися своїм тілом, своїм життям, своїм часом, своїми ресурсами. Вона має рівні права, щоби працювати, заробляти гроші, мати якісь матеріальні статки, однакові виборчі, політичні, економічні, соціальні права, що жінка може сама вирішувати, народжувати її чи не народжувати, носити чи не носити таке а, розрекламоване і почесне звання матері, бабусі.
Чи не носити, чи може в неї зовсім інші плани на її життя, на її втілення. Це ж якраз зараз розказують скрізь по телебаченню, що в Росії договорилися до того в двадцять першому столітті, що найкращий подарунок для жінки на восьме березня – бляха-муха! Це нова вагітність! Розумієте? Нова вагітність. І вони говорять це на рівні Державної думи по телебаченню. Тобто абсолютно знову знецінення жінки, перекреслення всіх здобутків, які були і в цій країні, зокрема, чого добилися жінки попередніх століть і поколінь, перекреслено все. І знову статус жінки знижений до просто робочої піхви, органу виробничого, який стругає а, нових істот, як м'ясо для війни. Ну це ж жах. Але ще є країни, де дівчаток продають в рабство сексуальне і фізичне, де радіють народженню дівчинки, що її можна продати юною, де в нормі видавати шести, восьми, дев'ятирічних дівчаток за стариганів заміж, де каструють жінок, вирізають їм клітор, зашивають піхву, щоб вони нічого не відчували, щоб вони тільки були як от інструмент для розпліднення і для задоволення чоловіків. Вони не мають ніяких прав ні на себе, ні на своє тіло, ні на дітей. Жахливі речі. Там, де жінка якось не так вчинила, як пише якісь устої е, соціальні, її забивають камінням до смерті, її саджають в тюрму, її тримають в неволі. І хоч ти донька шейха, хоч ти звичайна дівчинка, прав в тебе нема ніяких. Треба поцікавитись просто історією жінки, як мінімум протягом цієї цивілізації. Ми не можемо судити за попередні цивілізації, але хоча б за цю цивілізацію, і вона дуже сумна. І зараз жінки по всьому світу пробуджуються, піднімають голову, піднімають свій голос, борються зі своїми оціми страхами, комплексами, нав'язаними політиками, чоловіками, соціальними устоями. В когось краще виходить, в когось гірше виходить, в когось якось недолуго, хтось проривається швидше. Але цей процес глобальний іде. І я радію в цей день, що я можу встати, коли я вважаю за потрібне, і робити те, що я вважаю за потрібне. Бо мої квітники, мої грядочки, мій розарій мене надихає, і це моє право. І я дякую Богу за реінкарнацію в такій нації, в такий час, коли я вільна Але не у всіх так є. І не у всіх такі є можливості. І навіть в нашій країні, де нібито а, жінка має в багатьох сферах рівні права, жінки за звичкою, за своїми е, такими форматами мислення самі себе добровільно віддають в рабство. В них немає сміливості сказати ні. Навіть в шлюбі, домашньому рабству, узаконеній проституції, коли ти зобов'язана, бо це твій чоловік, а хочеш ти не хочеш, можеш не можеш чи ні. Народжувати дітей не тільки тоді, коли хочеш, а коли суспільство каже, що вже пора, часики тікають. І так далі, і так далі, і так далі. Так що нам чистити, чистити ще своє мислення, свої соціуми, свої суспільства ще ой-ой-ой, як багато. Навіть в Україні, не кажучи вже про інші країни, оце і є суть цього свята. Це не є оцей замурзаний, <laughs> замучений тюльпанчик, який тобі принесуть чи не принесуть. Я он сама собі насадила, в мене сотні тюльпанів розцвітуть через кілька тижнів. Я сама собі можу купити, я сама собі можу посадити і виростити. На вікні в горщику той тюльпан, суть не в цьому тюльпані, а в тому, що зробили таку маркетингову залежність. Жінка сидить і чекає, чи принесе їй той, от, той тюльпанчик нещасний хто-небудь чи ні. Чоловік забув чи не забув. П'яний він чи тверезий сьогодні, а тюльпанчик принесе чи щось інше. А якщо немає в тебе чоловіка, який принесе тобі цей тюльпанчик, то ти якась не така, третьосортна, неправильна, бракована, нещасна, неуспішна. Бо тобі нема кому принести тюльпанчика на восьме березня. Хто це нав'язав нам? Коли? Політики? Пропаганда? Маркетологи? Коли нам це нав'язали? Я живу з одним чоловіком двадцять сім років, то якщо він мені сьогодні тюльпанчика не принесе, то що? Я впевнена, що він не принесе мені тюльпанчика, бо це було б дуже недоречно. Поїхав зараз в місто, привезе мені, можливо, мій улюблений маренговий рулет, мій люб- улюблений виноградик, рибку мою якусь, можливо, ще якийсь сюрприз, Рафаелку якусь. Але він робить це не тільки на восьме березня. Він робить це постійно, регулярно і не шукаючи приводу. А ще мене дуже тішить, коли жінки на восьме березня, ну нібито свято, День мами, День жінки. І вони отримують такі подарунки, типу пральна машинка, сковорідка, там, посудомийка, набір посуду якого-небудь, там, чи щось таке. Я просто, просто не знаю, які емоції. Але ж це провина жінок. Бо коли ми вступали в шлюб і в перші роки вибудовували стосунки, я чітко сказала, що якщо це мій день народження, якщо це восьме березня чи Новий рік, неважно, то я отримую собі в подарунок щось те, що мені в подарунок. Не мої рабські обов'язки по обслуговуванню родини, а мені в подарунок. Прикраси, або те, що я собі захотіла, предмет якоїсь розкоші, щось інтимне. Чи я захочу собі, наприклад, там сукню нову, чи білизну, вам підкажу, чи це щось таке, можливо. Ну, багато-багато всього жіночого може бути. Якісь забаганки. От я хотіла останні роки собі спочатку глюкофон. Це такий езотеричний музичний інструмент. Потім я собі захотіла, наприклад, велосипед. А наступного року я захотіла собі масажне крісло. А потім я захотіла собі садове крісло, в якому я відпочиваю і проводжу, наприклад, прямі ефіри. Ну, якщо мені подарують сковорідку, то я одразу попередила, що тою сковорідкою той, хто подарував, отримає по голові. Тому що це для мене неповага. Коли нам треба побутові речі, ми з чоловіком плануємо, йдемо і купляємо побутові речі для покращення побуту нашої родини. Ну ніяк не подарунок на жіноче свято чи на мій власний день народження. І букети мені дарують по сезону. Це не кожного дня. За двадцять сім років сказати, що кожного дня даруєш квіти, ну таке, особливо, коли ми більшу частину проводимо е, ну, от, на природі, де в мене буяє весь екопростір. Але це знаки уваги. Це кава в ліжку кожного дня. Це допомога, це турбота. Це такі маленькі е, знаки уваги, коли я втомилася, за мене помить посуд, не тоді, коли я прошу, а просто так, тому що його треба помити. Коли я втомилася або не маю настрою, чоловік приготує обід і не буде виносити мені мозок. Оце зрілі стосунки дорослих людей. Коли ми бачимо, відчуваємо один одного і кожного дня шукаємо якийсь маленький привід порадувати один одного, знаючи смаки, уподобання, якісь хобі, якісь захоплення. Один одного ми просто шукаємо в побуті постійно якісь малесенькі знаки уваги і можливість потурбуватися один про одного і проявити любов. І тюльпанчик можна подарувати просто так, а не восьмого березня і зробити жінку нещасною, тому що цей тюльпанчик їй ніхто не подарував. Але це до жінок, дівчата, це до нас з вами. Мова це про нас з вами. Як ми вибудовуємо свою самоцінність, самооцінку, свої кордони, як ми розуміємо самі себе, як ми заявляємо світу і близьким про себе, як ми відстоюємо свої права. Якщо нас знецінили, образили, не проявили увагу, ми це запиваємо, замовчуємо, щоб потім мати пухлини і проблеми своєї щитоподібної залози, Чи чітко і зрозуміло пояснюємо? А якщо людина не розуміє, ми просто уходимо з травмуючих і знецінюючих нас стосунків. Це питання до нас. Цей світ тримають жінки, і цей світ врятують жінки. Святом, дівчата, хто святкує. Вільні, прекрасні, живі. І головне, нічого ні від кого не чекайте. Створюйте свій прекрасний світ і своє життя самі. І робіть, що хочете в цей день, і не тільки в цей день. Люблю вас. Всім гарного настрою і сонечка в душі.